Доброго дня, шановні учні! Вітаю вас на тринадцятому уроці інформатики для одинадцятого класу по графічному дизайну. Тема уроку – ретуш та художня обробка зображень. Поява цифрових зображень докорінно змінила уявлення про межі можливостей обробки фотографій, тобто ретуші. Що ж таке ретуш? Ретуш – це будь-яке втручання у вихідний варіант фотографії з метою її поліпшення та вирішення естетичних і художніх завдань. Photoshop дає багаті можливості подібної корекції. По-перше, ретуш – це поліпшення якості знімка в цілому. Це збільшення контрастності, корекція кольорної гами, корекція насиченості кольору. Це може робитися з різними цілями. При обробці пейзажного знімка можна домагатися її максимальної відповідності вражень фотографа від побаченого. Посилення контрастності урбаністичного пейзажу дозволить домагатися його графічності, виділити і підкреслити грою світла і тіні архітектурні деталі. Кольорокорекція портрета допоможе, зокрема, зробити колір обличчя більш природнім. По-друге, ретуш – це така робота з фотографією, яка спрямована на вдосконалення моделі. Наприклад, часто доводиться мати справу з усуненням недоліків або дефектів особи, шрамів, зморшок, веснянок. Ретуш портрета також може полягати у його художньому перетворенні, підкресленні густоті вій, блиску очей. Посилення тіней на обличчі може підкреслити або виправити овал обличчя, форми носу, поправити помилки не дуже вдалого освітлення. Нарешті, ретуш – це ряд дій, спрямованих на вдосконалення старих фотографій. Нерідко дбайливо зберігається в родині знімок і все-таки покривається подряпинами, слідами намокання. А на картках, що переживали кілька переїздів і зберігаються в неналежних умовах, можуть з'явитися зморшки, плями цвілі. Те ж стосується і фотографій, зроблених зі старих негативів. Робота зі старими фотографіями, їх реставрація – клопітка та дуже довга, але дуже вдячна праця. Вона включає в себе наступні етапи. Перший етап – корекція зображення в цілому. Другий етап – зарівнювання великих плям. Третій етап – вирівнювання дрібних плям та подряпин. Четвертий етап – ручне вдосконалення окремих деталей фотографії. І останній п'ятий етап – виправлення геометрії кадру, корекція ракурсу, порушення перспективи. Розглянемо, що таке гама. Гама – це яскравість середніх тонів, тільки не лінійна, а логарифмічна. Гаму робочого кольорного простору можна змінити. При цьому зображення буде виглядати світліше або темніше, з'являться додатковий контраст і деталізація в тінях, або навпаки в світлі.
Розглянемо деякі інструменти, які допоможуть нам в ретуші та художній обробці зображення. Перший інструмент – клонувальний штамп. Його використовують для малювання пікселями з іншої частини зображення. Ним можна копіювати текстури, затирати непотрібні деталі. Якщо натиснути клавішу Alt, дозволяє взяти зразок фрагменту, яким потім можна користуватися. Наступний інструмент – це візерунковий штамп. Використовують для заповнення виділеної області візерунком, виораним у списку на панелі параметрів. Точковий пензель відновлення. Допомагає вирівнювати незначні недосконалості і видаляє сліди та дефекти. Пензель відновлення. Схожий на клонувальний штамп, але при копіюванні зразка він набуває текстури, освітлення і тіней коригувальної області, природньо вписуючись в оточення. Наступний інструмент – це латка. Цей інструмент не малює зразком як пензлем, а заповнює ним виділену область зображення для коригування великих областей або областей з дрібними деталями, волоссям, наприклад. Інструмент червоні очі. Класнути червону область ока. Розмір зіниці – величина затемнення. Інструмент архівний пензель. Відновлює частини зображення до попередньої версії. Інструмент розмиття. Розмиття контурів та кольорів. Зменшення відносного контрасту попередньо виділених суміжних пікселів. Виправлення дефектів усунення зернистості. Виведення з області фокуса. Інструмент різкість. Підвищення відносного контрасту попередньо між сумісними пікселями. Додає різкості м'яким краям на зображенні. Інструмент палець. Пом'якшує або розмиває кольори на зображенні. Освітлювач. Яскравість пікселів збільшується. Ефект висвітлення під час проявки фотографій. Інструмент випалювання. Якщо знімок надто довго тримати у проявнику, певна його частина буде надто світлою. Допомагає знизити яскравість пікселів. Розглянемо меню фільтри. Ефекти виражені математичними формулами, модифікація зображення, перерозподіл пікселів, ефекти технік малювання, освітлення поверхні. Всі ці фільтри можна знайти в даному меню. Наступне – це діалогове вікно коригування зображень.
Якщо у вас даного вікна немає, то інструменти для коригування зображень знаходяться в меню Зображення коригування. Для підведення підсумків уроку пропоную дати відповідь на таке запитання. Що ви розумієте під поняттям ретуш? Наступне запитання. Що ви розумієте під поняттям гамма? Назвіть інструменти графічного редактора Photoshop для ретушу та обробки зображень. Назвіть інструменти для коригування зображень. Переходимо до домашнього завдання. Домашнє завдання – опрацювати теоретичний матеріал з теми уроку. Далі переходимо до роботи за комп'ютером. Спочатку пройдемо навчання дублювання дрібних об'єктів і текстур. Для дублювання дрібних об'єктів і текстур ми будемо використовувати інструмент клонувальний штамп. Він копіює пікселі з однієї частини зображення в іншу. Виберіть інструмент клонувальний штамп на панелі інструментів. Використовуйте панель параметрів, щоб налаштувати параметри інструмента, такі як розмір, жорсткість і режим накладання, для отримання бажаного ефекту. Натисніть клавішу Alt і клацніть область зображення, яку потрібно скопіювати. Так буде задано початкову точку, з якої інструмент почне копіювання. Відпустіть клавішу Alt і перетягніть на нову область, у якій потрібно розмістити скопійований вміст. Інструмент клонувальний штамп копіює вміст із джерела і переносить його в нову область. Далі навчання Photoshop виділення дрібних об'єктів. Для видалення дрібних об'єктів ми розглянемо інструмент точковий пензель відтворення. Він дає змогу швидко виправити дефекти на зображенні. Для початку виберемо інструмент на панелі інструментів. Використовуйте панель параметрів, щоб налаштувати параметри інструмента, такі як розмір, жорсткість і натиск, для отримання бажаного ефекту. Для менших областей класніть область, яку потрібно виправити. Для більших областей класніть і перетягніть, щоб згладити дефект на області, яку потрібно виправити. І останнє завдання – ретуш фотографій. Фотографії до даного завдання можна завантажити з Google диску за посиланням, яке знаходиться в описі до даного відео. Дякую за увагу. До наступного уроку.